Доброго дня! Сьогодні поговоримо про роботу в Німеччині по підроблених польських доводах особістих, тобто польських ID-карточках. Така практика почалася після вступу Польщі до Євросоюзу і відкриття відповідно доступу до робочих ринків, наприклад, Німеччини. Поляки почали масово їздити на роботу і цим почали користуватися різноманітні шахраї, в тому числі з України, почали підробляти доводи особисті і видавати їх іноземцям, щоб останні могли працювати в Німеччині як громадяни Польщі. І ситуація така, що цей довод особистий виготовляється дуже просто за допомогою ксероксів спеціальних, коштують копійки такі доводи особисті, приблизно там до 10 євро один документ коштує. Він не має жодних знаків голографічних, знаків захисту, і під час будь-якого контролю в будь-якому аеропорту чи прикордонній службі таких людей викривають, в людей починаються кримінальні неприємні пригоди. Так і було з однією з моїх клієнток. Вона разом з чоловіком скористалася з послуг таких шахраїв з Тернополя, заплатили по 200 євро за виготовлення цих підроблених польських ID-карточок. Документи швидко були виготовлені. Пізніше взяли з тих людей гроші за те, щоб люди доїхали до Німеччини на роботу. І в Німеччині довго їм працювати не прийшлося, пропрацювали вони приблизно місяць чи півтора. Після цього на їхню фабрику завітала поліція німецька, яка перевіряла легальність працевлаштування іноземців. Так їх було вичислено, їх допитували 2 дня, після чого сказали, що у вас буде дворічна заборона в Німеччині появлятися, вам потрібно покинути територію Німеччини, і ця заборона буде діяти тільки на Німеччину. Що цікаво, німецька поліція завжди таку легенду говорить людям, автоматично заносяться відомості про таких осіб і до Шенгенської інформаційної системи. Отож, мої клієнти не встигли виїхати з Німеччини до польського кордону, не встигли доїхати, як їхні дані вже появилися в системі СІС, і на польському кордоні ці люди отримали трирічні заборони на в'їзд на територію Польщі. Відповідно, величезна проблема для людей, тому що люди залишились на Україні без можливості працювати в Європейському Союзі, без можливості 3 роки заробляти достойну заробітну плату. Шкода для людей була завдана колосальна, оскільки упущена вигода обраховується кількома десятками тисяч євро, так як ці люди перебували на Україні більше ніж півтора року, а за цей час могли би собі заробити досить багато грошей в Євросоюзі, якби не скористалися послугами цих шахраїв з Тернополя.
І відповідно такого плану депортації видаються від 3 до 5 років, якщо дані людей знаходяться в Шенгенській інформаційній системі. Нашим же клієнтам можна сказати, що повезло, їм дали на мінімальний термін поляки на 3 роки. І відповідно, як минає половина цього терміну, можна анулювати таку заборону на в'їзд, що нами і було зроблено. Тож не варто вам повторювати помилок цих людей, не користуйтесь ніколи підробленими документами, не купляйте ніколи підроблених документів, бо відповідати завжди будете ви, оскільки ви з цими документами будете їхати, або ви будете подавати ці документи до державних органів чи установ іноземних держав. В Польщі відповідальність за підроблення документів або використання підроблених документів передбачена статтею 270 Кримінального кодексу Республіки Польща. За такі порушення призначають покарання навіть до 3 років позбавлення волі. Також досить часто є практика судів, що призначають приблизно 1,5-2 тисячі злотих штрафу за використання ось таких підроблених документів. Крім цього, дані таких людей паралельно з вироком польського суда заносяться і до реєстру осіб, небажаних до в'їзду, оскільки досить часто також практика судів така, що встановлюють іспитовий термін. Відповідно, на період цього іспитового терміну заносять в польський національний реєстр осіб, заборонених до в'їзду. І тому не варто такими речами зловживати, не варто користуватися послугами таких людей. Потрібно тільки легально працювати. Тим більше, що зараз є можливість доступу до роботи для громадян України в зв'язку з війною. Є три сценарії роботи по таких підроблених документах. Перший сценарій – це такий, що ви будете їхати в Євросоюз, і вас вже на території Євросоюзу, наприклад, на території Польщі, польські прикордонники викриють у вас ці підроблені документи, вам поставлять відповідну печатку в паспорті і завернуть на Україну. Перед цим вас допитають слідчі і відповідно поінформують, що стосовно вас буде порушена кримінальна справа за статтею 270 Кримінального кодексу Республіки Польщі підроблення документів, використання підроблених документів. От, і відповідно після цього пройде півроку, суд польський винесе стосовно вас вирок. Вироки судів бувають різні, вплоть до 3 років позбавлення волі. Як правило, призначають штрафи і іспитовий термін до 2 років, якщо це було перше кримінальне діяння на території Польщі. І, відповідно, на період внесення осіб до цього, на період іспитового сроку, дані стосовно таких осіб заносять до Національного реєстру осіб, небажаних до в'їзду на території Польщі.
І, відповідно, така особа не зможе заїхати на територію Польщі протягом цих, наприклад, 2 років. Крім того, якби ця особа якимось чином попала на територію Польщі, наприклад, в об'їзд Польщі заїхала в Польщу, то польські прикордонники при першій контролі би винесли автоматичну депортацію на термін від 3 років до 5 років. Тобто рішення про заборону повторного в'їзду на територію Польщі від 3 до 5 років. І автоматично також би внесли на цей же самий період до Шенгенської інформаційної системи. Це був перший сценарій. Другий сценарій: вам все ж таки вдасться доїхати до Німеччини на роботу і знайдеться якийсь наївний німецький роботодавець, який вас прийме на роботу, буде думати, що ви поляки в добрій вірі, і ви там собі будете працювати, але працюватимете ви недовго, повірте, це буде тривати максимум кілька місяців, і рано чи пізно приїде німецька поліція, яка займається перевіркою легальності працевлаштування, і вас притягнуть до відповідальності згідно законів Німеччини. Як правило, це є на 2 роки заборона в'їзду на територію Німеччини, а також призначають грошові стягнення з таких людей. Третій варіант: ви собі будете працювати, роботодавець вас, як кажуть в народі, кине і не заплатить вам грошей, і ви будете в цьому страху жити в Німеччині і думати, як би це вам повернутися назад на Україну, щоб вас не покарали. Боятиметесь звернутися, тому що працювали нелегально, без договорів, доказати, що ви працювали саме в цього, так би мовити, роботодавця, практично буде дуже-дуже тяжко. Але стосовно заборони в'їзду на територію Німеччини, то слід забутися, скоріше за все, вам прийдеться покинути територію Німеччини. От така от історія. Щоб анулювати заборону в'їзду на територію Польщі, потрібно відчекати щонайменше половини терміну за виключенням окремих випадків. І так було з нашими клієнтами. Ось так виглядає рішення про анулювання цієї депортації. По жінці вже анульована депортація, по чоловіку чекаємо. Повинно прийти на цьому тижні друге рішення. І, відповідно, люди вже зможуть будуть їхати за кордон працювати. Ось така була сьогодні історія. Всім дякую за увагу, до зустрічі. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Лайки – це найкраща плата за мою роботу.